Усім привіт-привіт! Сьогодні разом з вами я хочу пороздивлятися одну зі своїх ехінацей, ту, яка у мене розпочала квітувати у липні двадцять четвертого року. Дуже неймовірна, симпатична, красива дівчинка. Я вам хочу показати її перші пелюсточки. Вона йде в рожевих відтінках. Якщо вам цікаві такі відтінки, обов'язково полишайтеся зі мною, щоб її розгледіти і дізнатися деякі нюанси. Неймовірна вона красотулька, тому що це новинка в Україні. Вона вперше заїхала в двадцять третьому році, її безстресенько всі розгрібли, нічого нам не полишили. І постачальники вирішили з продавцями ще її разочок привезти, і тут вже розпочався на неї бум. Але, дівчата, хлопці, вона просто неперевершена, бо різнокольорова. Давайте розпочнемо. Отак вона розкривається і вже показує свої перші відтінки на своїх пелюстках у порівнянні з попереднім бутончиком, пуп'яночком. Гляньте, яка вона красотулька. Отак я її трошечки вам покажу загалом, а потім ми продовжимо її роздивлятися. Я дуже захотіла собі занотувати, бо її розміри квітки, вони вражають. Звісно, я не взяла сьогодні лінійку, щоб вам це показати, але якщо отак просто підійти і навіть не підходити, то її здоровенні, неймовірно здоровенні квіти можна бачити здалеку. Вона у мене трішечки підпеклася на сонечку, ну як на сонечку, тому що я її тут вирішила в один з днів чомусь полити, ну, майже в обід. Не знаю, що я так вирішила, з якого такого перепугу, але діло таке було. Тому ви бачите ось цей негарну таку пелюсточку на цій квітці. Але я вам так хочу сказати, вона мені взагалом не заважає, тому я її полишила. Мені здається, буває всяке у житті. І навіть така історія, яку я зараз натою, також у мене відбулася. Ті квіточки, коли розкриваються, ось бачите, Ну, я не скажу, що перші, да, але вже більш-менш видно її відтінок, справжній такий радужний, то видно, що вони поменше, ці квіточки. Не дуже такі величенькі, і серединка, ви бачите, така помаранчева, коричнева, і пелюстки вони такі трошки скукожені, не повністю всі ще розкриті. А дівчатка, хлопці, коли вона розкривається повністю, то вона їх випрямляє, пелюсточки вирівнюються, неймовірно гарно виглядають і дарують саме отой смак такої радості від того, що ти маєш цей сорт. До речі, щодо сорту, це ехінацея із сортосерії Sunshakers Rainbow. Давайте я вам її підпишу, щоб ви мали уяву не тільки на слух, а також і бачили, як вона пишеться. Для кого це важливо, обов'язково знайте це і майте на увазі. А я, друзі, від неї просто шаленію. І це ж вона ще не повністю вся відкрита. Постачальник заявляє, що кожна квіточка, вона, звісно, є різнокольоровою, десь трошки персикового відтінку, більше десь рожевого, темнесенького, світлесенького. Воно так і є, і це ми вже бачимо з вами на перших стадіях її розпуску. Подивіться, яка в неї шишечка. Бачите, якого вона відтінку? Насичена, ну я не скажу, що помаранчевий, не, не червоний навіть, коричнево-червоний, чи якось такий, ну дуже цікавий відтінок шишечки. Тим самим він, цей відтінок, отак, мабуть, бачите, дуже добре видно, він їй придає такої, знаєте, якоїсь, ну я не скажу, інтелігентності, чи що, як це так можна назвати. Дуже складно підібрати слова для цієї красотульки, але повірте мені на слово, якщо у вас її нема, саме цього сорту, його треба придбати. Квітка настільки великоквіткова, вона є напівмахровою, але, друзі, розміри саме цього сорту, цієї квіточки, вони мають значення. Тут от я вам показую, що вона десь йде там сантиметрів шість, мабуть. І це я, друзі, показую вам для того близько, щоб ви мали уяву, якщо у вас буде якийсь там пересорт або ще щось, щоб ви могли роздивитися і подивитися дуже ретельно, уважно, придивитися, можливо, як вона виглядає, і зробити свої висновки щодо сорту. Бачите, одна квіточка така полумахрова йде, один рядочок пелюсточок, Десь на іншому стеблі трішки більше, тут два, три, ну тобто вона різна буде. Це як зазвичай у всієї серії Sun Shakers. Хоча ні, не у всієї серії. Є декілька сортів, які не мають цієї полумахрової пелюсточки на квітконосах. Дуже цікавий сорт, неймовірно потужний, неймовірно такий, знаєте, стримуючий, але притягуючи свої погляди до себе. І це ж тільки ще перше квітування, ще тільки вона показує свій потенціал. А ви уявіть, коли цих квітів буде багато, і це буде вже там другий рік, третій, таке інше. Просто і просто, ще раз вам нагадаю, вона крутезна. Наростає дуже погано. Тобто на сьогодення ви бачите, що вона в мене повністю вся пішла у цвіт. Немає зовсім ніякої зеленої маси, тобто корінчики, я уявляю, що там зовсім будуть, мабуть, ну, мені здається, малесенькими. Тобто коренева система не буде здоровенною, бо, як ви бачите, стебла потужні, такі, знаєте, підійдучі дуже добре на зріз, бо і квітка ж сама також здоровенна. Але ще раз вам нагадаю, що треба її мати у своєму садочку, щоб нею милуватися. Я дуже задоволена. Оце, можливо, на наступний рік оцей кущик я все ж таки запропоную до продажу, а можливо ще передумаю, бо мені здається, він трошечки тут в мене не вписується у мою картинку бачення щодо цього сорту, його розташування на моїй ділянці, в моєму садочку. До зустрічі всім!